Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде чергова спроба продегустувати сир Brie. Ось дивіться, це інший виробник, інша коробочка. Знову у мене фокус кудись іде, кудись біжить. Та що ж, о, гляньте. Альтенхейн якийсь, Brie, сто двадцять п'ять грамів. Виготовлено в Німеччині, я дивився. Вжити до двадцять дев'ятого, навіть нуль п'ятого двадцять п'ятого. Тобто, ну, тут має бути все гаразд, хоча хто знає. Чому так, друзі? Чому отак? Чому знову ми повертаємося до даного сиру? Якщо ви дивились моє відео, ви бачили, що я плювався, я ледве себе стримував, казав, що мене ледве не підвернуло від того. Заліз в інтернет і прочитав, що якщо сир має запах, до речі, я цього не знав. Ну, знову таки, якби я його куштував постійно, то, можливо, і знав би. Якщо сир має запах аміаку, якщо присмак аміаку, то це означає, що сир перезрів, сир зіпсувався або почав псуватися, що це неналежні умови зберігання, і в кінці кінців такий сир вживати не потрібно. Я з'їв два шматочки, слава Богу, нічого зі мною не сталося, але я його викинув. Тому, тому вирішив, знаєте, як ота дівчача група, гурт Віагра, коли співали «Моя попитка номер п'ять», в даному випадку спроба номер два. Ми таки з вами зараз відкриємо і з'ясуємо, смачно, не смачно, подобається, не подобається. Зараз дві секунди збігаю, візьму ніж, візьму тарілочку і все ми спробуємо. Звичайно, не можу відмовити собі в задоволенні, налить трішки Джека. Мені дуже сподобався. Тому ось так. Секундочку. Друзі, дивіться, відкрив я упаковку. Тут він знаходиться у фользі, і тут написано, що двадцять четверте нуль шосте двадцять четверте. Я так розумію, дата виготовлення, і там навіть вказано години. Показую більш наочно. Наскільки я розумію, він знаходиться у вакуумній упаковочці. Через вакуум нічого неприємного запаху ніякого я не чую. До речі, на коробці написано, після відкриття потрібно його спожити впродовж трьох діб. Тобто певний термін споживання є. Зараз відкриваю. Дивіться, справді, ось ця вакуумна упаковка. Тепер, до речі, стало видно нуль шосте двадцять четверте дванадцять сорок два. І ось тепер наша упаковочка, упаковочка у фользі. Виглядає він ось так. Біла пліснява, ніяких вкраплень. Ну, до речі, на тому також нічого не було. Але той, коли я тільки відкрив, він уже ширяв в носа, ну таким аміаком, що це просто спасу немає. Я навіть не знаю, як я його взяв, поклав до рота. Цей, ну, не знаю, легенький присмак сиру і, мабуть, додає, додається ота пліснява. Абсолютно нічого відразливого немає. Зараз чекну і покажу вам. Ну що, як вам такий натюрморт? Мені здається, досить-досить гарно. Давайте скуштуємо. Буду брати рукою, не вилкою, вибачайте. Я хлопець сільський. Спробую вам показувати. О, погляньте. Світленька така м, кольору вершкового масла з вкрапленнями якихось, якихось дірочок. І зверху, знизу по краям є оця, ну, якби біла пліснява. Пахне смачно. Я вам скажу одразу, пахне смачно. Друзі, даний сир дуже смачний. Я вам говорю правду. Дивіться, покажу ще раз упаковку, про всяк випадок, можливо, ви захочете. О!
Баварське молоко, там тра-та-та. Ну, ще раз повторюсь, виробник Німеччина. До речі, дуже ніжний такий вершковий смак. Пліснява взагалі, от так, знаєте, термоядерно, як колись, ну, мене пригощали, взагалі не відчувається. Якщо його споживати, мабуть, там за тими різними горішками, медом, мабуть, взагалі буде шикарно. Друзі, дуже смачно. Повторюсь, дуже і дуже. Лайк однозначно. Велика жирна галочка, зелена. Просто смачнючий. Я, якщо чесно, ну, розумів, що не повинно повторитись те, що було з першим, тому що все-таки снаряд двічі не потрапляє в одну воронку. Але, ну, мене хвилювало. Та що ж так хочу показати вам? О, дивіться. Така масляниста поверхня. Знову побіг фокус. О. І, е, ще раз повторюсь, е, з усіх боків зверху присутня оця, е, як там кажуть, благородна пліснява біла. Наскільки вона благородна, не знаю, але на смак, повторюсь, дуже смачно. Ніжний, ніжний, ніжний. Ну, я думаю, ви знаєте, ті, хто в темі, що Brie – це м'які сири. Певною мірою нагадує плавлений сир, але набагато смачніший. Друзі, це однозначно лайк. Ще раз повторюсь, колись мені, ну, довелося попробувати, я не пам'ятаю виробник, але я навіть особливо не пам'ятав якісь відчуття. Єдине, що мені не подобалось, тому що відчувалася ця пліснява і досить сильно. Тут я її майже не відчуваю. Ну, практично не відчуваю, там, можливо, якийсь натяк. Друзі, дуже смачно, за це варто підняти Jack Daniel's. Знову почнуть мені говорити, потрібно лід і так далі. Як на мене, якщо напій якісний, смачний, не потрібно нічого туди додавати, якщо ви не робите тільки коктейль. А так, лід – це все дурня.
Просто шикардос. Друзі, однозначно, якщо побачите ось отакий сир Brie, ще раз кажу, показую вам упаковочку. Сміливо купуйте. Ну, звичайно, дивіться на дату виготовлення і так далі. Однозначно лайк. Чесно, мені сподобалось, причому сподобалось дуже. Я навіть не очікував. Все, на цьому е, моя друга спроба, як бачите, увінчалась успіхом. На цьому я буду відео закінчувати. Про що говорити? Підніму е, цей келих за вас. Друзі, хай у вас все буде якнайкраще. Бережіть себе. Скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні! Зараз прийде Олексій Олексійович, бо він десь там на вулиці гуляє. Він обов'язково також зацінить, скаже, що я повністю правий. Все. Всім дякую за увагу. Всім дякую за ваші лайки, коментарі, дизлайки. Підписуйтесь на канал. Дуже всім буду вдячний. Бережіть себе. Ще раз слава Україні!